Листайте далі, кого не цікавить така ось крута сумочка-органайзер для інструментів. Що вона собою являє? Має жорсткий каркас, тобто металева, ось повністю, це не пластик, це металева рама. Сам, сама тканєва частина із поліестера шістсотої марки. І з особливостей її кількість карманів. Має двадцять сім кишень, сімнадцять зовнішніх і десять внутрішніх. десять ось по п'ять тут, п'ять тут. Є ще такі ось тут, типу вставляти можна щось. З цієї сторони так же само. Вставляти зверху ось липучечки присутні. Тут у нас фастекс, можна щось кріпити. Ось карманчики. З торця два карманчика таких ось на резиночці. Тут ось з відкритим дном, з відкритим доступом трусики. Так, тут у нас от іде вдоль карманчик на защолці, тут. І з цієї сторони теж чотири, два і два. Вага неї півтора кілограма, тільки що перевіряв, важив. Дуже компактненька, дуже зручна стосовно розмірів. Ось її розміри: сорок два на двадцять два ширина, ширина довжина і двадцять п'ять з половиною висота. Компактна, класненька. Це сьогодні їде на клієнта. Ось невеличке замовлення. Маємо їх в наявності вдосталь. Кого цікавить, магазин «Болгарка», контакти в шапці профілю.